Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Груші дві і одна». Якось ми з Оксаною сиділи на лаві у сквері. Повз нас стежкою пройшла бабуся. В одній руці вона несла кошик з грушами, другою спиралася на сукувату палицю. Спіткнулася бабуся і мало не впала, а кошик не втримала, випустила з рук, і груші розсипалися. От лихо! Скрушно зіткнувши, мовила бабуся і заходилася збирати груші. Тільки їй старенькій дуже важко було нахилятися. Та вона ще й не добачала. Мацає, мацає рукою навколо себе, аж поки знайде якусь грушу. Я підійшов до бабусі і почав показувати, де вони лежать. Ось, ось, тикав пальцем. А коли бабуся мацала не там, куди показував, то аж сердився. Та не там, ось тут. До нас підбігла Оксана. Але вона не стала підказувати. Присіла навпочіпки, швиденько зібрала груші в фартушок і висипала в кошик. Усі? Спитала бабуся. Всі, дружно відповіли ми. Спасибі, дітки, що помогли, подякувала вона і простягнула нам груші. Це тобі, дівчинко. Бабуся дала Оксані дві здоровенні з рум'яними боками груші. А це тобі, хлопчику. В руці у мене опинилася одна груша, також велика і рум'яна. Бабуся ще раз подякувала, попрощалася і пішла далі.
Ми раді були. Одразу ж побігли додому розповісти мамі, як допомогли старенькій і які гарні груші вона дала нам. Мама теж раділа, що в неї такі виховані та чемні діти. Молодці, молодці, хвалила вона. А потім помітила, що в Оксани дві груші, а в мене одна. Вона з подивом дивилася на мене. Ти вже встиг з'їсти одну? Ні, я не їв, відповів я. Бабуся дала Оксані дві, а мені тільки одну. А чого ж це? Не зрозуміла мама. Не знаю, може, тому, що Оксана дівчинка, або тому, що мала. Я здвигнув плечима. Та ні, тут щось не те, не погодилася мама. Ану, розкажіть докладніше, як ви допомагали бабусі. І ми розповіли. От тепер мені зрозуміло, чому вона тобі, Ромо, тільки одну грушу дала, сказала мама. А могла б і зовсім не давати. Чому це? Зніяковів я. А ти сам добре поміркуй, відповіла мама. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.